Це у нас Мадрид.
Так.
Великий такий, яка ціна?
вісімдесят п'ять.
А жовтий?
шістдесят.
А це що таке?
Це така сливочка чорно-червона сто.
А то таке офігенне.
Томато.
Це що?
Віточка, подивіться на неї. Подивіться.
Да, веточка файна.
Яка вона смачна, то взагалі.
А можна порушити одну ви.
Так, можна і віточку забрати. <laughs>
А рожева велика яка ціна?
Е, така двохрядка, це дві. Подивіться на неї, подивіться на неї.
Угу.
Подивись.
Да, да, да.
шістдесят п'ять гривень.
Так, да. І о, те, що я зараз буду пробувати, яка ціна?
вісімдесят п'ять.
Ага, дякую. Добрий день. Що по чому сьогодні?
Огурец сорок, помидор восемнадцать, розовый пятьдесят пять, перец пятьдесят пять.
Угу. А баклажан?
Баклажанов тридцать, кабачок двадцать.
Угу, дякую. Давайте пройдемось по цінах.
Давайте пройдемо спокійно.
Кажіть, червоний такий.
Такий п'ятдесят п'ять, жовтий шістдесят два, капі п'ятдесят п'ять і трохи менше п'ятдесят, брокколі п'ятдесят, молода двадцять п'ять, пекіночка тридцять п'ять,
Угу. Угу. І огірочки, да?
огірок такий сорок.
Це Одеса?
Ні, це Миколаївська область.
Зрозуміло. А перець гіркий?
Гіркий сто тридцять, сто двадцять бараній рог, зелений вісімдесят.
Угу. Дякую, дякую. А білозірка тридцять п'ять. Цей помідор скільки? сімнадцять? сімнадцять гривень. А ваші перці в яку ціну?
сорок гривень.
Ви весь, да? Добрий ранок. Почем динька? двадцять п'ять. Ну ціна стоїть, да? сорок оптом, роздріб п'ятдесят. Це прямо з звідки воно приїжджає? Узбекистан, да, отак приїжджає. Почем така динька?
тридцять на.
тридцять на опт. А гірки оцей ваш, в яку ціну?
На ящики сто, на роздріб сто двадцять.
Ящиком оце сто, роздріб сто двадцять. вісімнадцять сливка, а такий огірочок? тридцять. Угу, дякую. Почем брокколі? тридцять.
То розпродажа.
Да, залишки.
То розпродажа залишки, да.
Ну, воно нормально? І, два, і двадцять п'ять пекіночка.
Нормально, ну а чого ні? І двадцять п'ять, да.
Добрий ранок. Що там по цінах?
Все як обично.
Все як обично.
Особо нічого не міняється.
І почем сто, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят?
Такі сто тридцять, да.
Цей сто тридцять, да? Цей сто...
Тоже сто тридцять.
сто, сто тридцять. Казали, на посадку у вас там з'явиться.
Та ну ще поки нема.
Ще немає?
Пізніше десь.
Краще пізно, ніж ніколи. Добрий ранок.
Добрий день.
Що за огірочок у вас? Як тернопільський, чи що це?
Одеса?
Одеса?
Да, Маяцький огірок.
Де? Яка ціна?
тридцять п'ять.
А кабачок?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. І дині ні почем?
Ні почем. двадцять п'ять.
Ну, не падай, ну от, оцей красивий, яка ціна? сто п'ятдесят, да? А такі вже сто двадцять. А яка ціна такої штуки вже маринованої? двісті гривень? М, дякую.